аж ніяк до цього моменту не проявляла себе в таких фінансових і інших історіях. Галя Сергеева з нами. Щасливий тебе бачити. Привіт.
Дуже рада, дуже рада бачити вас навзаєм. Дякую, що запросили до ефіру. Так, справді, можна сказати, що це історичне рішення Фінляндії. І справді, дуже, дуже довго, насправді, уряд фінський критикували за те, що допомога недостатня. От, наприклад, щоб ви розуміли, цей пакет от в чотириста мільйонів, це дванадцятий, ну, за номером, за рахунком пакет допомоги Україні. Перед тим було ще одинадцять, і вся їхня, якби, сукупна вартість близько ста дев'яноста мільйонів. Тобто це не, не дуже великі гроші. І насправді багато людей казали, що навіть Естонія допомагає більше, і фіни вимагали від свого уряду збільшити підтримку України. Це правда. І нарешті ми цього досягли. На, треба врахувати, що Фінляндія не така вже і велика країна, так? Трохи більше, ніж шість мільйонів населення. Це великі гроші, справді великі гроші.
А відомо взагалі, що входить в пакет допомоги? Чому? Тому що коли ми, наприклад, кажемо, що от Естонія на початку війни, вона нам передала багато радянських гаубиць Д тридцять. От як їх оцінювати, так? Гармати там шістдесятих, сімдесятих років, як оцінювати боєприпаси тих же років, в яких цінах і, і так далі. Тобто просто це є до того, щоб глядачі розуміли, коли ми говоримо про військову допомогу на певну суму, треба мати, що мається на увазі під цією сумою, тому що якщо йдеться про якусь техніку, неважливо, натівську чи радянську стару, сімдесятих, вісімдесятих років, ну, вона може бути оцінена умовно тільки. І тому надзвичайно цікаво, що ж там буде. чотириста мільйонів – це що? Чи є якісь дані?
Ну, на жаль, так, на жаль, зміст, ну, якби зміст допомоги засекречений. І вони весь час про це кажуть. Ми не можемо сказати, що там в цій допомозі. Відомо, що це зброя і боєприпаси. Більше вони нічого не кажуть і так само не, не розголошується графік доставки цієї зброї і конкретні дати з міркувань безпеки, як ми всі розуміємо. Єдине, що точно зазначають, що в цьому пакеті допомоги немає леопардів відомих всім, так. І, ну, але Фінляндія дуже довгий час намагається,
Були, були чутки, що там можуть бути, були чутки, що там можуть бути міномети сто двадцять, сто двадцятого калібру і міни до них. Ну, тобто, чи хтось може аналізував, які є види озброєнь у Фінляндії, що Фінляндія взагалі може передати? Чим багати?
ну, на жаль, на жаль, відкритих даних цієї інформації немає, ані в, в інформації, яку надає уряд, ані в інформації, яку надають представники Міністерства оборони фінського. Я сьогодні також це перевіряла. Всі, всі якби є, є здогадки, є домисли, знаєте, але конкретної інформації немає, і ми не можемо якби так стверджувати.
Я знаю, що, я знаю, що дуже...
Наскільки я... Е...
Так.
Вибач, кажи, кажи, продовжуй, продовжуй.
Ну, я знаю, що про леопарди дуже довго велася дискусія, і вони стверджують, що могли би надати леопарди, і в них вони є, і вони дуже хочуть, я б сказала, їх надати Україні, але вони хочуть приєднатися до спільного рішення і весь час розказують про буквально кожен крок. Дуже зараз критикують Шольца з приводу його позиції, якби. І це відкрито. У нас тут є такий Юсі Галло А- А- Ахо, це такий політик фінський, він доволі відомий своєю проукраїнською позицією. Цей Юсі нещодавно, наприклад, він викликав просто, знаєте, велику, велику хвилю підтримки на, у свій бік, тому що він на тому ресурсі, де можна оплатити за донат на українську армію, оплатити послання, меседж якийсь на зброї, яка буде летіти в напрямку в російському боці. І він замовив тобі собі таке послання для, за свободу Фінляндії. І так, заплатив, зібрав на це гроші.
За Фінляндії, абсолютно неймовірно. Клас.
Так, це, це снаряд був такий, він виклав гордо його фото For the Freedom of Finland, і цей снаряд, знаєте, відправився вже <laughs> так звільняти і нашу, як би кажучи, за нашу і вашу свободу. І от цей Юсі, він дуже, знаєте, дуже вимагає, якби відстоює позицію України, відстоює підтримку Україні. Так само він весь час заявляє про те, що дуже довге очікування допомоги, наприклад, як зараз, знаєте, Німеччина зволікає з цим наданням леопардів і дозволами, навіть для дозволами для Польщі надати леопарди Україні. Він це критикує і він стверджує, що Фінляндія в змозі надати свої леопарди, тільки коли, але таке, таке вже спільне рішення фінського уряду, тільки коли це буде якби якась європейська, європейська згода на цю тему. На жаль, зараз її немає, але всі чекають, знаєте, от про це рішення а, Польщі створити таку можливу коаліцію з держав, які будуть допомагати Україні.
Або створити прецедент, коли якась країна просто дає і, ну, ну вже ж раз вони пішли в Україну, то будемо давати і ми. Просто ніхто не